Та то 2 хвилини. Ми не платимо.
А, ні, не інтересуємося.
На вашу думку, як повинні вдягатись вчителі?
Ну, якусь офіційну, мабуть, одяг офіційний.
Вчителі?
Так.
Яскраво, так як ви, піджачок. Не має бути меж в тому, як має вдягатись вчитель. Не має бути консервативності в цьому питанні.
Вчителі, так як їм комфортно.
Так, як їм подобається.
Так, як їм удобно. Вони звичайні люди.
Щоб не сильно відверто. Ну, якийсь такий офіційно діловий стиль, але якусь форму, я думаю, не варто.
Ну, по дрес-коду, там якісь прості речі, не знаю, класично.
А в особистому житті?
Як їм завгодно, по душі.
І вже абсолютно як вони вважають за потрібне, як їм подобається.
Коли вони на роботі, ну як вони захочуть, так і вдягаються. Як їм зручно.
А бачили, скаргу написали на вчительку в Чернівцях, що вона відпочивала там в купальнику?
Ні, не бачила.
Бачила. Вони теж люди, їм теж потрібно відпочивати. Вона ж не прийшла в купальнику на роботу.
Це її особиста справа.
Особисте життя.
А, бачив.
Чернівцях.
Ну, ти якийсь інсел, певно, поскаржився.
Я думаю, цей мужчина хай би краще слідкував за своїм життям, аніж за особистим життям вчительки.
Ні, не бачу.
Скаргу на неї там написав.
Та я думаю, це її вибір, що як хоче, так вдівається.
Тобто її особисте життя там?
Да.
Я вам скажу, на мою думку, це неправильно, але кожен має свою думку. І на неї не треба, ну, взагалі уваги не звертати.